Злочин проти радості. Авторка Лана Філлі. Розділ перший. Неуникність. Висока, струнка, непомітна. Саме так її бачили усі, хто був знайомий з нею. Просто собі звичайна медсестра, тиха, послужлива, робила своє діло вправно, вміло й червоніла, коли хтось таки помічав її зусилля і дякував. Йому подобалися дівчата з формами, як його перше кохання, старшокласниця Віка, і він би точно пройшов повз неї. Ще рік чи два тому, доки життя видавалося бурхливим та веселим, навряд чи приділив їй увагу чи зачепився би за неї поглядом. Одначе того літнього ранку страшенно дощило, запанувала глибока осінь, складалося таке враження, й перехожі, по коліна забризкані брудною тванню, кляли непроглядну стіну води. Його автівка ще перебувала в ремонті, а таксі дочекатися не вийшло. Тому скористався автобусом, а решту шляху до роботи треба йти, ставши одним з мокрих силуетів із заляпаними штаньми та практично марними парасолями, що їх бачив крізь заплакане вікно громадського транспорту. Останнім часом багато чого в його житті йшло не так і не туди. Ніби з різнокольорової кульки днів спустили все повітря втіх, і від цього вона не лише втратила форму, але й колір. Сіра, в'яла буденність, де щоранку стається якась прикрість. От ще цей дощ припхається на роботу, мов той болотяний чорт. Як і всі, так ніби йому не двадцять дев'ять, а добрих сімдесят, і бурчати на все довкола стало вибачною звичкою, подумки проклинав погоду. Точніше, технічно її слід назвати негодою. О, в словесних вправах його добре намуштрувала колишня редакторка літературного журналу. Ще недавно разом вони складали гарну пару, якою милувалися на вулицях. Його друзі заздрили йому, а її подруги – їй. Вона вміла говорити і писати красиво, і його навчила. Але розлучилися вони некрасиво, застукав її в обіймах грантодавця, з яким заблизько розробляли проект. Редакторка навчила його купи нових слів, але пішов від неї, не промовивши навіть вигуку. Бо що тут скажеш, дії часом є промовистішими за усі слова на світі. Не він перший, не він останній, але на душі чомусь досі було гидко. Зітхнув і ступив під проливну стіну на зупинці. І чи то дощ видався настільки рясним, що позмивав бруд не лише із віконниць та тротуарів, але й з утроби, чи мінус на мінус дав плюс, але чим більше намокав одяг, тим веселіше ставало на душі. Немов би перемістився в інший вимір, де все добре, де все має сенс, де тілу може дошкуляти моква і решта, та розум тішиться безпричинному внутрішньому піднесенню.
Він вже майже дійшов до будівлі, де розташувався і його офіс, подумав, що варто стерти з обличчя недоладну усмішку, як попереду серед дощової стіни хтось розпачливо закричав: «Допоможіть, хоча б хтось, тут людині погано!» Вгледівся, крізь відчайдушні потоки слабко вимальовувалося кілька силуетів на відстані витягнутої руки. Зазвичай він би покрокував собі далі, бо дотримувався правила, і якщо тебе прямо не попросили про допомогу, то знайдеться хтось інший, чуйніший. Але, мабуть, дивний зливовий настрій дався взнаки, і він не повернув до знайомої сірої будівлі, а обережно пішов на голос. «Я не знаю, що з ним сталося», аж кричала низенька літня жіночка в дощовику. Він почав падати прямо на мене, ледь не вбив. Він хоч сам не умре? Над лежачим просто на тротуарі чоловіком схилилася дівчина в сірому плащі. «Швидку треба викликати», – звернулася до жінки. «Яка тут адреса?» Доки жінка розгублено роззиралася, він вже дістав телефон й набрав сто три, ховаючи телефон від водяних потоків під коміром куртки. Тут чоловікові погано, років шістдесят на вигляд. Так, вулиця Нікольська, сто тридцять шість. Які симптоми? Звернувся до дівчини. Підозра на інсульт. Я медик, симптоми наступні. Він слухняно передавав її тихі слова черговій швидкої, міркуючи, як би передати рятівниці куртку так, щоби не залило телефон, бо геть змокла і, мабуть, змерзла, але ж не покинула бідолаху в калюжі. Тільки ми його занесемо десь в приміщення, дощ страшенний, вирішив. Так, набирайте за цим номером. Від куртки дівчина відмовилась, показавши жестом, що вже все одно мокра. Але накриймо потерпілого, запропонувала, випроставшись. Стояв біля неї, відчуваючи несподіване тепло всередині, аж доки схаменувся, що дощ все так само ллє, а швидка скоро приїде. Він помітив біля дверей колегу, й удвох вони дотягли непритомного чоловіка до першого поверху офісної. Доки дівчина продовжила клопотатись біля потерпілого, він бентежно крутився біля неї, дивуючись вправності тонких пальців і намагаючись розгледіти крізь сплутане мокре волосся риси обличчя. А насамкінець, коли пацієнта вже здали швидкій, запропонував гарячого чаю й пошукати рушник, бо вона вся мокра, ковзнув по її фігурі. «Ну що ви?» – не підвела навіть очей. «Мені вже час іти, запізнююся на роботу. Та й вам незручності». Він глянув на годинник, таки давно час бути на робочому місці. Й устиг вловити легенький, несміливий, як пурхання метелика, її погляд на собі, злетів і зник. Очі в неї виявилися карими, якщо він правильно встиг помітити.
Вона зникла за дверима, розчинившись у зливі, а він пішов малювати схеми й макети, вести бурхливі суперечки про графіки та показники й про себе лаяти напасного керівника. І чомусь сьогодні особливо виразно почуватися так, наче сам зайшов у клітку, з якої тепер не може вибратися. Вже декілька років відносини з тією жінкою розважали його та забирали, здається, забагато сил і енергії на вдавання щасливої пари, бо все ж мало бути бездоганно. І платили йому тут непогано для того, щоб забезпечувати цю бездоганність, принаймні якийсь час. А так, що й коли останній час надихало його. Він рідко бачив сни, а це уночі наснилося, що стоїть на гірській вершині. Унизу клубочився туман, скільки сягало око, тягнулися гірські пасма, вкриті нижче зеленою травою впереміжку з квітами і сніговими шапками вище. Відчував, що його фізично вабить стрибнути вниз, аж хитало з боку в бік. Нехай розіб'ється, але ті кілька миттєвостей вільного падіння стануть його звільненням, бо довкола такий нестерпно безмежний простір, а йти нема куди. Аж раптом не стільки побачив, скільки відчув, що на сусідній вершині хтось є. Тоненька, висока сіра жіноча фігурка. Вона завмерла й вдивлялася у далечінь, туди, куди ще нещодавно спрямовувався його погляд. Довкола сірого силуету завважив сяйво. Здивовано вгледівся, світляні плями нагадували складені крила, і на його очах почали набувати фізичної форми, сліпучо білі, аж йому захотілося заплющитися, вони перетворили колір фігурки на таку ж осяяну пляму. Дівчина легко ступила вперед, і її ноги втратили опору. Він аж скрикнув, але дарма. Осяяна фігурка злетіла, ловлячи попутний вітер і насолоджуючись безмежжям. Покружлявши трохи, гайнула за обрій, а він все стояв і зачаровано стежив, аж доки сліпуча цятка не зникла вдалині. Прокинувся з відчуттям глибокого розчарування. З відразою спожив сніданок й поплівся на роботу, навіть не перекинувшись звичними фразами флірту з симпатичною колегою із сусіднього відділу. Під час робочої наради відверто позіхав, поглядаючи на годинник. Як же йому тут набридло. Алекс у нас, мабуть, вважає себе акціонером, що може розслаблятися прямо зранку. Єдино поцікавився керівник, обравши жертвою щоденних розпікань саме його. Більшість присутніх підлабузницьки захихотіли, інші вдали, що нічого не чули. Звикли до такого. Добре, що не вони, та й по тому. Кожному своя дупа ближча, її й прикриває. Олександр знизав плечима і перевів погляд десь за керівникову спину. Він реально втомився від цієї безглуздої діяльності. Суєта, крики, надування щік. А яка користь з їхньої контори?
Здається, допомога тому чоловікові було найсправжніше, що робив останнім часом. Уночі знову снилися гори й знайома фігура на вершині. Силкувався розгледіти її обличчя та витягував шию, що ледь не звалився у безодню. Але зараз чомусь не хотілося розбиватися об гостре каміння внизу. Зі змішаними відчуттями захвату й суму стежив, як крилата проява легко відірвалася від верхівки гори й знову, описавши коло, полетіла в туманну далечінь. Він відчував, що йому теж туди треба, немов там на нього чекає омріяне щастя. «Гей, завжди! Не лишай мене тут! Мені набридло тут самому!» – загорланив їй услід. Але туман накинувся на нього, заглушаючи слова, заходив у ніздрі та горло, душив його й рвав легені. Фігурка розтанула вдалині, а він прокинувся від нестерпного кашлю та незрозумілої туги. Кашель, мабуть, через той дощ. А туга? А дідько би побрав це все. Напившись пігулок, яких у свій час настягала колишня, поплівся на роботу. Але звідти його поперли, не кашляй на нас, іди до сімейного за лікарняним. Натомість пішов до найближчого бару й надерся в зюзю. Неохоче плентаючись додому, дивом не втрапив під колеса вантажівки, відбувся лише матюками на свою адресу від переляканого до смерті водія. Але сам ні крихти не перестрашився, чи то через відсутність спонуки до завтрашнього дня, чи то через задурманену голову. Здається, востаннє у такому стані перебував лише на свій випускний, ну хоч спатиме як слід, без різних польотів та іншої дурні. Під ранок проклята гора знову явилася. Цього разу все було якимось сірим та невиразним, немов хтось намалював ескіз й, сердячись через його невдалість чи то депресивну монохромність, поводив по ньому стирачкою. Але виразно проступили карі очі крилатої фігури, дівчина, яка рятувала того чоловіка серед дощової стіни. Ранковий головний біль не дав йому обміркувати побачене. Якого біса вона йому сниться, дратуючись, наївся знеболювальних і спав до вечора. Уночі ж дивився якийсь фільм, мало фокусуючись на побаченому, аби не спати, аби не хвилювати душу неясними поривами. Наступного дня на автоматі подався до лікарні. В коридорі погляд зачепився за карі очі, що тривожили його уві сні. І подумати нічого не встиг, як ноги самі понесли його навздогін високій тендітній фігурці в білому халатику. Я, даруйте, я хотів би дізнатися. Карі очі несміливо ковзнули його обличчям й поспішили глянути на стінку збоку. Не впізнала?
Хотів дізнатися, як той чоловік. Ну, якого ми рятували, тобто ви рятували тоді в дощ, майже вигукнув розпачливо він. І встиг помітити, як запалився вогник радісного здивування в тих очах. Вона пішла коридором, а він пішов поруч, без запрошення, просто відчуваючи, що так мусить робити. Кудись подівся нежить і кашель, було відчуття позачасся. Нікуди поспішати, нема про що турбуватися. Все і так гаразд, правильно і доречно. Цієї ночі йому не снилося нічого. Просто легко заснув і легко прокинувся. І в такому ритмі й жив далі, відчуваючи, як кілька днів поступово наповнюється повітрям бадьорості й кольорами відчуттів. На роботі пускав повз вуха усі кпини, докори й чіпляння. Просто спішив швидко й добросовісно виконати своє й летіти туди, де його чекала вона. А з нею він просто був. Без вдавання ідеальної любові, без зайвих питань і планів на майбутнє. Просто мав потребу дивитися у карі очі, відчувати м'які руки на своїх плечах і розчинятися у відчутті тихого, безмежного польоту від того, що вона поруч. Її звали незвично Рада. І це ім'я дуже пасувало їй, навіть не їй, а тому станові, який переживав з нею тихе піднесення і спокій. Так, наче він дістався нарешті туди, де на нього чекало омріяне щастя. Я такий радий тобі, Радо. Ти моя радість. Радо, я радію, раді. Вправлявся у красномовстві, а вона здебільшого мовчала. Лише ніжна усмішка свідчила про те, що їй приємна ця словесна еквілібристика. Вірила, відчувала, знала, що робить його щасливим, і те щастя відбивалося та примножувалося в її темних теплих очах, що говорили йому більше, ніж усі слова на світі, й наповнювалося солодким тягучим сяйвом, відлунюючи в його грудях здивуванням та вдячністю. Розділ другий. Закономірність. «Алексе, то кому ти там на горі заніс?» – допитувався його керівник. «Я тут роками вибиваюся, а на підвищення до столиці забирають тебе». Звично промовчав. Що тут скажеш? Сумлінна робота інколи таки цінується. Та й що йому тут робити? З караокою стало одноманітно, в рідному місті тоскно, він сам не знав, чого хотів. А столиця мала його трохи оживити. Не сказала йому нічого, коли повідомив, що поїде працювати до столиці. Не цікавилася, чому не кличе із собою, чи чекати його, що буде з ними. Просто мовчала, наче розраховуючи, що він, як завжди, в подробицях пояснить, говорячи за них двох. Але він просто роздратовано відвернувся, не почувши ані слова, і пішов збиратися.
Лише загорівся світанок, Рада забрала свої нечисленні речі й пішла, так нічого й не сказавши, не лишивши ані записки, ані смс. Вона й так не любила говорити, а дії часом є промовистішими за усі слова на світі. Лише її очі з кожним кроком втрачали темну медову глибину, перетворюючись на звичайні, опечалені, такі, як у всіх ранкових перехожих, що похмуро плетуться туди, де їм не раді, і не раді нікому вони. Він ще спав, тому її відсутність помітив лише як брав свої ключі й помітив на комоді її комплект. Він не став їй телефонувати. Для чого? Так навіть простіше. Якби щось хотіла, спитала б, бо для чого людям зрештою рот? Погоду обговорювати й музику? Так то й так сама захотіла. Що він має за нею бігти? Вмовляти? Витягувати слова, наче щипцями? Ну, ні, дратувався подумки в таксі, набридло. Так, вона сама винна у тому, що його почуття охололи. Вона більше його не надихає, не вигадує нічого нового, не підтримує вогонь пристрасті. Отакої, він сперечається з нею в своїй голові. І, здається, вона докоряє йому, що став неуважним і байдужим. Але ж справжня Рада би такого ніколи не сказала, тому це лише його фантазії, бо що не кажи, а прикро, що вона отак пішла. Але ж так і не сказала, чого хотіла саме вона, що він робив не так, якими були її очікування. Приймала його, схвалювала, світила йому. А що отримувала вона? А, до дідька. На нього чекає нова, яскрава сторінка життя. Столице, зустрічай. За півроку він устиг добряче просунутися у своїй компанії кар'єрними сходами. Працював затято, рішуче, немов намагався заповнити пустку всередині. Нові знайомства, висока зарплатня, зграї шикарних жінок. Але тішило то все якось дуже слабко, наче мозок радів, але душа все більше відмирала. Йому все так же не снилося нічого, спав мало, коротко і неспокійно. Що він робить не так? Чому омріяне щастя знову втекло від нього, наче якесь прокляття переслідує? Численні жіночі обійми виснажували замість тішити. Тому, пішовши в гості до Вероніки, чергової жагучої брюнетки із манливими зеленими очима, з якогось біса накачав її алкоголем і, не приділяючи належної уваги її видатним принадам, став настирливо допитуватися. «От ти скажи мені, чи може людина покинути того, кого любить? Чи може відмовитися від того, кого любить? А може людина взагалі бути нездатною когось любити, а лише брати любов?»
Вероніка п'яно хихотіла, то звабливо спускаючи бретельку сукні, то підіймаючи її. Вона так довго крутилася біля Алекса, забезпеченого популярного красунчика, так бажала бути його дівчиною, відтіснивши подруг, а тепер відчувала, як щось пішло не так. Замість пристрасно кохатися, вони сидять і говорять незрозуміло про що, і ці його недоречні питання не вияв довіри, а наче випробування. Бо ж не міг він закохатися в неї так раптово. І хіба збирається вже її покинути? То це вона лише бере любов, чи він? І що таке та любов узагалі? Затуманений Мартіні мозок відмовлявся працювати начисто. Тому лише тягнула до нього руки, а він роздратовано їх скидав. Плюнув і вийшов на сходовий майданчик покурити. Повернувся і побачив, як дівчина п'яно плаче, розмазуючи сльози. Жаліє себе, бо вирішила, що він пішов і не повернеться, адже не придумала, що йому відповісти. Бо ніхто чомусь не лишається з нею надовго, може саме через те, що в неї нема відповідей на важливі питання, а де ж знайти, як ніхто з нею не шукав їх. Не хотів її обіймати чи ще якось жаліти. Здавалося, що розгубив усе співчуття не лише до інших, але й до себе. Вдивлявся у темну далечінь міста й відчував себе в ньому чужим. Може, якщо в певний момент вона забуває, як любити себе, почув він голос за спиною, і як зігріватися, гріючи когось. Вероніка, вона здатна на такі думки, та він швидше повірить, що це сусідський кіт прокрався у незачинені двері. Так, мабуть, це сказав кіт. Хоча йому здалося, що це промовила тендітна крилата постать, спурхуючи з високої стелі, а чи вгору, чи донизу ніяк не вдавалося розібрати. Може, це і було тим, чого вона хотіла, вічне відчуття польоту, для якого їй не потрібен хтось, хто не здатен літати сам, а тендітні крила ламаються, постійно підтримуючи когось. Заснув, таки обіймаючи нещасну Вероніку, щось їй нашіптуючи дурне й лагідне, не розбираючи, чиї сльози на його щоках, його чи її, і не бажаючи прокидатися. Бо снилося йому, як біжить ранковими травами, збиваючи росу й полохаючи синявців та коників, і ноги от-от відірвуться від вологої землі, щоби радісно втонути у безмежному просторі повітря, поклавшись на силу крил.